В нашій державі посада міського голови доволі давня. В Російській імперії, частиною якої була й Уманщина, вважалось, що міський голова – виборна посада, довірена особа містян, яка представляла їхні інтереси перед державними установами, керівник міського самоврядування. За положенням 1862 та 1870-х років міський голова обирався на 4 роки з двох кандидатів от лиц всех сословий, достигших 30 лет и владевших собственностью на сумму не менее 15 тысяч рублей. Для малих повітових міст положення 1870 року визначало чисельний склад думи від 30 гласних. Згідно затвердженого 11 червня 1892 року міського положення, головним органом міського громадського управління залишалась дума. Виконавчим органом була міська управа, очолювана міським головою. До нашого часу дійшло обмаль інформації про діяльність міських голів Умані у другій половині 19-го, початку 20-го століття. Але деяка інформація все ж збереглася. Детальніше говоримо про міських голів Умані з істориком-краєзнавцем, директором історико-архітектурного заповідника «Стара Умань» Владиславом Давидюком.
Дослідженням нашого міста займаюся з 2009 року, як став працювати в Уманському краєзнавчому музеї. Ця тема мене дуже захопила, до сих пір не можу від неї, <laughs> сказати, відійти. І чим більше занурююсь в історію міста, тим більше загадок, тим більше стоїть питання, тому що дуже багато документів знищено, не дійшло до нашого часу. І зараз відкриваються нові документи, хочу всім сказати, це звертаюсь до істориків нашого міста, що не сидіть, не тратьте час, їдьте в Київ, є архіви київські, підіймайте, там дуже багато справ стосується історії нашого міста. І нова книга, яка в мене скоро незабаром вийде, друга частина, ви в ній побачите, що всі розділи, які там вказані, а там в новій книзі буде 17 нових розділів, по багатьом із них чиста ссылка йде з архівних справ, про які ніхто ніколи не бачив, а ви їх вперше побачите. Це і по навчальним закладам, і по тому, як в Умані будували водопровід. Так що є що читати, є що досліджувати. І я завжди звертався і звертаюся до наших навчальних закладів, тому що історія втрачається. Перша і друга школа вже випустили книги з історії своїх шкіл. І потрібно, щоб інші школи випускали, тому що крім навчальних закладів ніхто краще не опише про них. І те саме потрібно до шкільних закладів. Тому що зараз, коли когось з молоді давайте спитаємо, а хто знає, що в Умані були дитячі будинки? Ніхто не знає. А воно ж входить в історію. Ще люди, які, може, залишились, про них можуть щось розповісти. Пройде час, і ми навіть знати не будемо, де вони знаходились. Тому наше місто чекає ще на своїх дослідників. А я за цей період, що займаюся дослідницькою діяльністю, вже випустив до 17 книг, які стосуються історії нашого міста. І на цьому не зупиняюся.
Давайте поговоримо про міських голів, які в нас були.
Ну, до 1900, можна сказати, 18 року так і називався міський голова. На той час мерами ніхто не був. Це вже в наш час стали мерами називати. А до чого це просто був міський голова. І про першого міського голову вдалося знайти інформацію за 1864 рік. А останній міський голова, який відомий нам, це 1918 рік. Після того вже міські голови пропадають, тоді вже радянська влада прийшла і ніяких міських голів не було.
І тоді вже призначалася людина,
Тоді вже людина просто призначалася. А до цього була вибор.
і називався перший секретар.
Або перший секретар, або міський голова, міськвиконкому, отак вони називалися. І хочу зразу сказати, що вдалося знайти всіх наших міських голів. І знову хочу сказати, завдячуючи міським архівам, тобто київським архівам. Якби не київський архів, практично нічого знати не можеш. Про деяких очільників міста, такої як Дішицького, Логовінського, вдалося узнати, завдячуючи газетам нашим місцевим, що вони збережені в Умані, і щоденникам Петра Федоровича Курінного, тому що от такий мер був, як Дішицький Василій Саватійович, він був членом першого суду зберігательного товариства. І вони разом працювали. Тому багато що інформації. І дякуючи щоденнику Куріннову, там збереглося дві фотографії, ми побачили, що собою являла ця людина.
Зберігательне товаришество. Що це на сьогоднішній приклад?
Ну, це якісь кооперативи, якісь, які зараз товариства. Вони займалися всім, не тільки грошми, що вони, а вони, і, якщо ми читаємо щоденники Курінного, то у них і займалися і землями, і продажею, і дровами, і цукром, чим вони тільки не займалися.
І давайте ще скажіть нам межі міста. Тобто це ж були інші межі, ніж сьогодні.
Ну, Умань була набагато менше.
Так.
Чому? Тому що вона закінчувалась на Осташівській плотині. Тобто саме місто закінчувалося, бо всі думають, що залізничний вокзал, це все було місто. Ні, воно називалося село Івангородське передмістя. Отак називалося.
Так. З іншого боку, з одного ми зрозуміли.
Да. Да.
Осташівський став, з інших боків.
А з інших боків теж це були передмістя, і теж вони були невеличкі.
Ну, означте приблизно.
Ну, так як і зараз, воно нічого не змінилося. Лиса гора, Нова Умань.
Тобто те, що...
До речі, Нова Умань, завдячуючи щоденникам Курінного, от ми відкриваємо 1916 рік, а він вказує, що 25 років назад тут ще нічого не було, тут був пустий рік, паслися кози і корови. І ми вже знаємо, що це початок 90-х років 19 століття у нас з'явилася Нова Умань.
Угу.
Бачите,
Тобто до старого, ну, не до самого старого входу в Софіївку, а по Садовій, в принципі, закінчувалося місто.
в принципі, можна сказати, так. Да.
Зі сторони вулиці Київської, де закінчувалося місто?
Ну, Київська закінчувалась зараз у нас, де йдуть казарми військові.
Так.
Оце закінчувалося вона, бо військові казарми, да, військові казарми це вже все було за місто, і про це навіть говорить кладовище.
Це вже було за містом.
Кладовище всі ж робили за межами міста.
А одне із кладовищ зараз, на жаль, на цьому місці дитячий садочок знаходиться, частина 11-ї школи знаходиться, і саме знаходилось на цьому місці. І воно на всіх картах дореволюційних позначене, воно є. І про нього, до речі, і Курінний описує, бо там були його поховані знайомі, він на це кладовище приїжджав. Так що, бачите, це така історія.
Ну і давайте про міських голів.
Ну і про міських голів, ну що можу сказати, що хоч якась інформація про них збереглася, то вдалося хоча б по деяким навіть фамілії їхні відкрити. І дякуючи архівним справам, всі підписи, всіх голів є. Тобто, зрозуміло, фотографій на всіх немає, але якби там не було, на 5 очільників нашого міста є фотографії, ми можемо їх показати, і люди тепер можуть їх побачити, що собою являли ці люди. Перша фотографія – це присвячена нашому міському голову, який був у нас з 1894 по 1898 рік. Це був лікар Стаховський. Він у нас є, Петро Аполлонович. Він уродженець нашого міста, він був п'ятою дитиною в родині, а батько його був протоїрей нашого міста Аполлоній Павлович Платонович Стаховський, який був настоятелем спочатку Успенської церкви, а потім Миколаївської.
Тобто це сучасні церква на Міщанці і сучасна церква на базарі.
Да. Да. Тому, бачите, така це людина. Він проживав в нашому місті, він був відомим лікарем, тому що він постійно працював у наших навчальних закладах, він кругом є. Якщо ми піднімаємо адрес календаря, він кругом там позначений, що в наших гімназіях він якраз курірував наші гімназії. І така людина відома, і збережені дві його фотографії, завдячуючи, скажімо, оцим плакеткам, які були в гімназіях. Щоб не було цих фотографій, ми б навіть не знали цієї людини. А от завдячуючи, ми про нього дещо знаємо. Бачите. Інформації небагато про нього. Відомо, що він був заможною людиною, не бідною людиною, проживав на 1913 рік він на вулиці Нижньомиколаївській, це зараз вулиця Гайдамацька. Хоча в других документах там по-різному буває, вказується його адреса. Ну, ми взяли цей рік вже остаточно, щоб вказати. Тому що, я розумію, видно, то не були його приватні будинки, а він міняв своє місце проживання, тобто орендував, видно, ці місця, указували.
А будинок відомий саме?
Нема. Просто написано вулиця. А де? Він десь знаходився в районі, в цьому зараз, де у нас магазин «Барвінок» знаходиться. Оце. От десь в цих районах був його будинок. Тому що за одною адресою навіть вказано напроти центрального сквера. Отак стоїть. Розумієте? Тобто, отак.
Тобто бухгалтерська школа колишня, десь там.
<laughs> Да, або там, або тут. Тобто десь в цих районах знаходився його будинок. Ну, поряд. Другим міським головою, який його замінив, це був Логовінський Софроній Лаврентійович. Він дуже довго був у нас, і до 1912 року. Три рази його перезбирали. Я хочу сказати, що дякуючи йому, не знаю, яка людина була і що про нього писати, Таких даних його характеризуючих як особистості немає, але при ньому відбулася ця масова забудова нашого міста, яку ми своє місто зараз бачимо. По-перше, було прокладено залізничні колії, відкрито залізничний вокзал. Це при його каденції. Друге, побудований міський прибутковий будинок. Це зараз сучасний старий корпус педагогічного університету. Далі, побудована земська лікарня. Це міська лікарня, старий корпус. Це також зроблено при ньому. І завдячуючи йому, у нас з'явилася вода, водогін при ньому було побудовано. Це 900-902 рік.
А де водогін, скажіть, де він був розташований?
Ну, водогін спочатку його ж воду брали з нашої Софіївки.
Так.
Там були істочники, тобто, як по-українськи істочники.
Джерело.
Джерело. Там були джерела, куди водовози приходили, місцеві жителі, які самі, щоб не платити водовозам, набирали воду. Потім ці по глиняним трубам вивели його за межі Софіївки і там набирали, там був невеличкий басейн. І коли стало питання, що глиняні труби вже спортились, що води не вистачає, місто дуже зростає, не достає, тоді було підписано договір з Чорнояровим, це з Одеси чоловік був підписаний. І от період з 900 по 902 рік у нас з'явилися водогін в нашому місті.
Як працював, яка система була? Вода кудись закачувалася, ніде немає.
Нема. Розумієте, описано, що є і котли були, і що качали, станції перекачки були. Чого? Бо є цікава судова справа. Водогін себе дуже погано, ті, хто його перейняв після Чорноярова, займалися, скажімо так, підробкою постачання води. Вони навіть спеціально зробили трубу, в обхід поставили, і по цій воді накачували воду, щоб щотчик накручував, а потім виставляли свої рахунки місту, щоб вони за воду, яку начебто місто не добрало, платили їм. Тобто там дуже цікава справа така є. Так що в моїй новій книгі про це можуть почитати.
Дуже цікаво. Але
Шахрайство було, саме настояще, скажімо, шахрайство. Зі сторони оцього товаришества, яке потім стало водогонне, а потім його все-таки убрали.
а в які це роки?
А це якраз початок ХХ століття.
Так, зрозуміло.
Це до 902, 911 роки.
Щось іще відомо про цього голову міського Боголівського?
Дивіться, що про нього відомо. Що, крім того, що він скільки багато зробив, що це єдина людина, яка могила збережена в нашому місті. Він помер у 1929 році, і біля Успенської церкви його могила збережена.
Тобто його вже в зарадянський час уже поховали.
Да, поховали. Поховали. І рядом з церквою, хто може сходити, знайде цю могилу, вона прямо неподалік знаходиться. Так що це єдиний міський голова, про якого щось відомо, що навіть він похований в місті.
А про нащадків міських голів щось відомо?
Нічого, на жаль, не відомо. Ви розумієте, це був тоді такий період, що інформація про них пропала, це 17-20 роки, це громадянська війна, тоді Де вони, це я взагалі дивуюсь, що Логовінського ніхто не вбив в той час, і він дожив до 29-го року. Тому що про решту нічого не відомо. Про Гдішицького останній запис йде в Курінного за 1919 рік. А в 18-му році навіть написано, що прийшли бандюки, зайшли до нього в хату, наставили на нього зброю, забрали все, що в нього було. Тобто, бачите, до такої поважної людини зайшли, ограбили її. Я розумію, що він зрозумів, що йому просто треба звідси в'їжджати, тому що нічого добре.
А відомо, які бандити прийшли?
Невідомо. Просто зайшли якісь бандити, ограбили всі в військовій формі. А в той час в військовій формі всі ходили. Тобто, вибачаюсь, 18, це 6 грудня написано.
Нагоду
Ще 6 грудня ще німці навіть були. Тобто тут вже німці уходили, вони ж 10 грудня місто покинули. Тобто тут вже хто хотів, те і грабував.
Анархія абсолютно.
Анархія. Вже була анархія, так. Да. Тобто це в 18-му році було. А в 19-му там остання згадка про нього і все. І в щоденниках пропадає. Якби він залишився, або він загинув, Курінний би про нього однозначно написав би. А так взагалі пропало все, наче й не було.
Тобто, судячи з усього, він виїхав.
Я думаю, що так. Да.
І, можливо, змінив ім'я.
Все може бути. В ті часи, ви бачите, були. І після нього, після Гдішицького, міським головою, там були вже багато, хто в місто заходив, то була і влада. Там і Кулик був, кого тут тільки не було.
А коли мається на увазі письменник,
Але це більшовик оцей, Ізраїль Юделєвич, да, він.
той, якого потім сама ж радянська влада і вбила.
Да, радянська в 37-му році ліквідувала. І я хочу сказати, та він недовго, ми ж його пишемо, що він керував от декілька там неділь, але ж він керував, при ньому ж теж він керував, творили закони, влаштовували.
А скільки він був міським головою? Ну так.
Тобто я старався згадати всіх, навіть повстанців, які заходили в місто, тому що людина зайшла в місто з військом, це їхня влада. Навіть якщо вони півдня були, вони все одно містом керували, розумієте?
Так.
Другі ж не керували, тому я навіть про декількох із них згадав. І, скажімо так, вдалося, дякуючи тим, що є газети «Свободний голос», наш уманської газети в Києві збережені, вдалося трошки віднайти інформацію про хто був мером у 18-му році. От коли в Умань зайшли німецькі війська, а це було 6 березня 1918 році, то вже в газеті за квітень місяць згадується, що виконує обов'язки міського голови С.Ф. Крижановський. Тобто ініціали тільки. А як звали людину, ми так і не знаємо, на жаль.
Ну, прізвище, в принципі, поширене в Умані.
Да, Крижановський був. Тоді його в червні місяці вибирають вже міським головою вибирають. Це газети описують, слава Богу, скільки за нього дали голосів, все, бо там з ним ще один був. І він був недовго. В серпні місяці його вже німецька влада заарештовує за те, що він вів начебто пропаганду проти існуючої влади. І все. І так його пропадає, невідомо. Там міська дума збиралась на засідання, їздили, щоб його відпустили. Вони навіть йому кошти перераховували, так як він же незаконно, він же не свої як повномочі не повноваження він же не склав, його вже заарештували, тому вони на нормальних стосунках йому нараховували кошти.
Повноваження.
І виконував обов'язки Міткевич, якийсь також в цей період чоловік.
Теж невідомо, і фотографії немає.
Нічого, фотографій не. Але насчет Крижановського хочу сказати. В інтернет-виданнях на Віоліті з'явилась дуже цікава фотографія. Її підписали, начебто це Долбін, міський голова, була підписана. Це людина у фракі, в царській формі, тобто висить знак міського голови. Коли збільшили, видно, що це Умань, що це наш міський голова. Ну, ми добре знаємо, що собою являв Логвинський. Раз. Добре знаємо, що собою являв Долбін, наш міський голова з 14 року по 17 який був. Я про нього багато розказувати не хочу. Чому він був чорносотенцем, то він був за самодержавство, то за російську владу був такий, проросійський був. Але все одно він був, і багато, я зрозумів, для міста нічого доброго він не зробив, тому що це всі, що кажуть, що у нас був трамвайні колії, що трамвай мав їздити, а деякі кажуть, що їздив. Це завдячуючи йому, він у нас і не з'явився, я рахую там. Тому що він був не зацікавлений в цьому, бачите? Хоча трамвай міг бути однозначно вже в місті. Тому у нашому університеті національному, колишньому садівництву, щоб всі, бо зараз багато хто вже й не знає, як він називається, УНУ він називається, <laughs> Уманський національний університет. Є справа, деяка невеличка така вона, яка відноситься до цього нашого мера. Чого вона там? Тому що він був викладачем у цьому навчальному закладі. Тоді це училище землеробства і садівництва називалося. Він там викладав російську мову, там латину тоді викладав. І там збережена його фотографія. І листочок людина, яка добре знала, це 62-го року написана була на цьому листочку. І там написано, що це родина Долбіна, його дружина, їхній син і Долбін. І там і підписано прямо під цією людиною, що це міський голова Долбін, розумієте? Тому ми добре знаємо, що собою являв Долбін. І коли ми дивимося на цю фотографію, яка на Віолеті з'явилася, це зовсім інша людина. Тому дуже велика ймовірність, я так і написав, що це і є Крижановський. Тому що це остання фотографія, де людина з цим міським знаком могла бути. Потім вже ж цього знака нічого не було.
А відомо, куди дівся знак?
Вже ніхто нічого не знає. Тоді все грабували, розкрадали, хто що хотів, те і трохи. Ви ж бачите, ми коли щоденники Курінова читаємо, то саме страшне це коли, оказується, заходили не повстанці, навіть не денікінці, червоні. Тільки вони заходили, оце зараз що і зараз твориться. Тільки заходили і зразу йшли грабунки. Грабували все, що можна. І мебель, і одяг. Він навіть написав, що батюшці Свято-Троїцької церкви оцю не було в чому навіть службу нести. Чому? Тому що вони вкрали всі його одяг і ряси, представте. Навіть до такого доходили. Тобто нація не змінюється. Що тоді грабувала, так і зараз, бачите.